Сьогодні в Севастополі пролунала серія сильних вибухів. Повідомляється, що дронами камікадзе було завдано декілька ударів як із повітря, так і на воді. Сьогодні в чотири тридцять ранку бойовими дронами камікадзе, повітряними і підводними, було атакована воєнна база Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі. Знищено чотири кораблі, серед яких великий десантний корабель і фрегат. Росія зараз перебуває в надзвичайно великому шоці. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Криму, то напиши в коментарях під відео, що Крим – це Україна. З перехоплених розмов командування Чорноморського флоту не знає, як про це доповісти Путіну, і велика частина командування вивозить свої сім'ї в невідомих напрямках. Також удари були здійснені і по сховищах з пальним. Всі резервуари повністю розгромлені. Достовірно ще немає інформації, якими дронами був здійснений удар, проте протиповітряна оборона окупантів не могла їх збити. У свою чергу окупаційна влада закрила вільний доступ кримчанам до камер спостереження міста. Місцеві жителі вже викладають в соціальні мережі наслідки ураження, проте Ф С Б намагається максимально швидко все приховати і заблокувати. Все-таки удари були дуже точними і максимально результативними. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!